Пошук, виховання та підтримка талановитих дітей, допомога у здійсненні ними дослідницької роботи на кожному етапі їх життя, починаючи з молодшої школи. Ці складові є головними у діяльності Малої академії наук учнівської молоді Херсонської обласної ради. У відповідь юні науковці не припиняють радувати новими здобутками та винаходами. Урочисте нагородження переможців обласного та всеукраїнського етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН відбулося у Херсонському музичному училищі. За кількістю переможців на всеукраїнському рівні Херсонщина займає стабільне тринадцяте місце. На переконання представників Малої академії наук, це непоганий результат для нашої області, враховуючи конкуренцію з Київською, Харківською та багатьма іншими сильними областями.
В этом году мы получили результат на уровне прошлого года. Э, Три первых места, три вторых места и более двадцати третьих мест. Э, Пока что результаты, так сказать, рейтинг областей в этом году еще не подведен, но я думаю, что результаты общие будут у нас э, не хуже, чем в прошлом году.
Цілком можливо, що у майбутньому космодроми будуть будувати за проектами саме нашого земляка Марка Югая. Юний науковець опрацював складну, ніким не досліджувану раніше тему.
Я участвовал в МАНе, э, секция аэрофизика и космические исследования, э, ну, и, соответственно, базовый предмет физика, тема «Космодром будущего». Э, Я ее выбрал, потому что э, она особенно была актуальна тем, что ее никто не прорабатывал до этого. Моя тема, собственно, это построение э, космодрома на основе электромагнитного выталкивания сверхпроводников из магнитного поля. Ну, поехал, взял первое место на всеукраинском МАНе.
А от для Юрія Тарана, який посів друге місце на обласному рівні, важливішим є дослідження усього живого на планеті. Він віддав перевагу біології.
Моя тема – это биология птахів синантропів на прикладі горобців польового та хатнього. Э, Участие в МАНе мне дало многое. Я научился выступать перед публикой, я узнал много нового, как и с моей темы, так и в общем с биологии.
Більш насущне, проте життєво необхідне суспільству дослідження на аграрну тему провела учениця школи гуманітарної праці Юлія Бученко. Вона виборола перше місце на обласному та третє на всеукраїнському етапі конкурсу.
Вплив біо, біостимуляторів на ріст і розвиток пшениці озимої. Для нашего аграрного региона эта тема очень важна, так как у нас э, климат очень сухой, и э, все э, ставят, ставят себе вопрос, э, как же вырастить пшеницу, чтобы приложить меньше затрат.
Від обласної ради звернувся до талановитої молоді депутат Артем Кияновський.
Сегодня очень много пишут свой жизненный сценарий людей тем, что нужно выехать из нашей страны, которая испытывает трудности. Вторая часть считает, что детей надо отправить учиться за рубеж.
И есть третья часть, к которой я очень хочу, чтобы относились вы со своим характером, волей и интеллектом, та, которая останется здесь, в родном городе, в родной стране и будет изменять жизнь к лучшему.
В тому, що науковий потенціал повинен залишатися на батьківщині, переконана і обласна влада.
Я дуже рада з того, що в нас таке освічене, талановите майбутнє, але я вважаю, що і я, як влада, і послідовники у владі мають перш за все не просто радіти, а нести відповідальність за це освічене майбутнє, для того, щоб вони могли знайти собі застосування на теренах рідної землі, а не шукали кращої долі десь за кордоном.
Тетяна Назаренко, Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Plus».